Мене добре чути. Привіт, друзі! З вами знову я, знову Остап. Сьогодні у нас 10-й ювілейний випуск наших YouTube стрімів. Він мав відбутися ще 10 числа, але з технічних причин він відбувається сьогодні. І від сьогодні ми продовжуємо наш марафон стрімів, який буде тривати до кінця квітня. А далі ми будемо бачити і, можливо, продовжувати з вами таку от річ. Більше ніж впевнений, що ви скучили за нашими зустрічами, оскільки подивився статистику, ви їх дивитеся і ви заходите в прямі ефіри, і це дуже приємно. І це розвиває наш канал, і я дуже вам дякую за те, що також переживаєте за те, щоб наш канал розширювався, щоб він більшав, ставав якіснішим. Ми будемо продовжувати робити для вас ще більше цікавого контенту і готуємо незабаром для вас, щоб ви подивилися дуже цікаву розмову з психологами. Справа в тому, що вже у вівторок, 16 числа, буде день обізнаності про стрес. Я хочу так уже його анонсувати прямо від сьогодні. Тому що стрес – це така <laughs> насправді невід'ємна частина нашого життя, і треба вміти якось з ним справлятися, боротися, і тому ми будемо спілкуватися з психологами напряму, вживу, можливо, навіть зробимо для цього якийсь окремий стрім або запишемо якийсь гарний репортаж. Словом, слідкуйте за нашим Ютубом, підписуйте своїх друзів, щоб наш канал ріс і ставав більшим. Так от, я вже 2 хвилинки з вами балакаю, бачу, хтось доєднується, дуже дякую, привіт-привіт, добра людино. І <laughs> я Остап, ти на каналі Інформатор, і от. І сьогодні у нас 10-й випуск. І я не придумав нічого кращого, ніж прямо з брендованої машини з вами просто поспілкуватися, виговоритися, можливо. І я навіть не знаю, про що, чесно кажучи, зараз говорити, імпровізувати, але тим не менш імпровізуємо. Так от, я був на вихідних, наприклад, хочу розповісти вам. У мене були дуже рідкісні, такі можна назвати, продуктивні вихідні, коли ти не просто на вихідному, а ти ще й вчишся чомусь новому, і бачиш якісь нові речі, і бачиш про те, як ростуть над собою, як шукають мотивацію люди в інших містах. І, наприклад, цього тижня я був у Львові, де спілкувався з молоддю, яка займається змінами у своїх містечках за допомогою молодіжних центрів, за допомогою якихось соціальних проєктів і так далі, тому подібне. І насправді ця зустріч, на якій я був, вона дуже надихаюча, і вона про те, що молодь зараз насправді, і, мені здається, єдина рушійна сила змін у нашій країні, і ті люди, яким зараз по умовно 15, 16, 18 років, це ті люди, які прямо от будуть дуже моцно, дуже сильно рулити нашою країною в правильну сторону. Ну, принаймні ті, котрих я бачив, це точно будуть вони. До чого я веду? До того, що вже зараз, якби ми повинні розуміти той момент, що ми, старші люди, доросліші люди, повинні створювати для них комфортніші умови для розвитку і комфортніші, екологічніші умови, і створювати якісь можливості. І от, наприклад, серед тих можливостей в нас є в Калуші така молодіжна рада, і в ній є багато молоді, і представники цієї молодіжної ради, а також органів місцевого самоврядування, а крім того, ще й просто ініціативна молодь зараз беруть участь у одному такому всеукраїнському проєкті, де вони будуть змінювати молодіжну політику і програми молодіжної політики по всій країні. І Калуш – одне з небагатьох міст, яке потрапило в другу когорту цього проекту. І зараз проводиться опитування. До речі, можу вам нагадати в коментарях посилання на це опитування. Якщо вам від 17 до 35, дорогі глядачі наші, то ви можете це опитування пройти і допомогти зробити молодіжну програму Калуша кращою. І <laughs> так похвалюся трошки, я є теж у цій групі, і я дуже топлю за те, що молодь має рулити. Бо я от згадую, наприклад, свої там умовних 17-18 років, у нас були якісь можливості, у нас були якісь середовища, де ми розвивалися, де ми вчилися чомусь новому, де ми розвивали критичне мислення, але цього було недостатньо. На мою думку, теперішню, оглядаючись на той здобутий досвід молодіжний.
І мені би хотілося дуже, ну, я досі вважаю себе молодою людиною, мені все ще немає 35, якщо вже на то пішло. І хотілося б, щоб от ті хлопці і дівчата, яким зараз 18-20 років, щоб вони не просто йшли кудись вчитися, а щоб вони йшли, вчилися, ставали крутими спеціалістами і поверталися в Калуш і розвивали його, і щоб Калуш був не просто там якимось містечком на Західній Україні, де є Карпатнафтохім, на якому купа проблем, а щоб це місто було там умовно, <laughs> не знаю, ще одною західноукраїнською молодіжною столицею, де було би просто дуже багато можливостей для молоді. Тому що не Львовом єдиним. Калуш прекрасне місто, і ми це всі знаємо. І тут навіть можна і не згадувати про Олега Псюка і гурт «Калуш», який переміг минулого року на Євробаченні. Тому що тут насправді є дуже багато крутих музикантів, крутих поетів, крутих акторів театру, акторів не театру. Тут дуже багато просто творчої молоді, фотографів, художників. Але про них мало, історики ті самі, але про них знає мало людей, тому що про них не пишуть ЗМІ, як то кажуть. Тому ми стараємося писати про таких людей, розповідати у своїх матеріалах і робити з ними цікаві інтерв'ю. І, в принципі, якоюсь мірою, мабуть, і допомагаємо їм розвиватися і не боятися свого цього творчого шляху, на який вони згодом стають чи вже стали. Та хвилинка самореклами закінчилася, то пройшло 5 хвилин. До чого я веду? От ми, дорослі, повинні створювати класне середовище, і мені би було дуже насправді цінно, якби ви не тільки дивилися наші стріми, але і якось брали участь у них. І, наприклад, під сьогоднішнім стрімом я би хотів побачити. Я не, як кажуть, не нав'язую вам, не переконую вас в тому, щоб ви прямо от взяли зараз це і зробили, але якщо у вас виникне якесь бажання таке, то не соромтеся і пишіть, напишіть просто, от напишіть про те, що би ви хотіли, щоб молодь зробила у нашому місті, або чим могли би ви допомогти молоді щось зробити. <coughs> Правда? От, прошу вибачення за свій пчих. От, тому що холера. Хто як не ми і коли як не зараз, насправді.
От, і через роки в мене така мрія, що якраз ця молодь, це покоління, яке, на жаль, народилося в часи початку війни, побачило, що таке повномасштабна війна, побачило багато інших неприємних речей, що це для них буде і для нас насправді також, тих людей, яким зараз 30, які народилися, коли Радянський Союз розпався. А потім одна революція, друга революція, Янукович, не Янукович. Ну, це я так уже попадаю трошки в якісь, я би навіть цієї ностальгією не назвав. От, і покоління, яке побачило весь цей треш, у нього є прививка, мені здається, від цього трешу, і це те покоління, яке збудує ту Україну майбутнього, коли ми будемо бачити, як наступні покоління молоді будуть гасати вже не на колісних скейтах, а на гіробордах, як в фільмі «Назад у майбутнє», наприклад. Або в нас буде найсильніший, найпотужніший IT-кластер у всьому світі, і Apple буде зацікавлено в тому, щоб переїхати своїми потужностями до України, або ще краще якийсь український стартап просто поглине з часом Apple. Ну, це зараз звучить просто як якась ахінея, <laughs> якийсь просто дурдом веселка, <laughs> дурдом божевільного, але насправді десь глибоко в душі ми кожен мріємо про те, щоб Україна такою і була, і мені віриться в те, що вона такою і буде, тому що нас зараз захищають неймовірні люди, неймовірні титани, я би сказав, які стримують на фронті ціною власного життя російську навалу. І мені здається, що от з такими людьми, які захищають нас, і з такими людьми, які ростуть і чекають своїх татів з війни, виросте просто неймовірно потужна і крута нація. І давайте консолідуватися, давайте якось об'єднуватися, давайте не сваритися у соцмережах, давайте підтримувати одне одного, давайте донатити зрештою, тому що зараз дуже, я помітив у Калуші, та й не тільки в Калуші, дуже важко стало з зборами. Наші хлопці потребують зараз багато оновлення і дронів, і ребів, щоб захищатися. Тому якби Разом ми сила. І про це варто пам'ятати і робити ставку на молодь. От це була, так би мовити, головна ідея мого сьогоднішнього меседжу. А завтра ми знову з вами зустрінемося у прямому ефірі. Це буде, мені здається, в першій половині дня, тобто десь між першою та третьою годиною дня, наприклад. Давайте собі заплануємо так. І зустрінемося, і давайте я вам в якійсь дуже красивій затишній локації почитаю, наприклад, вірші. Або якщо ви не хочете, щоб я вам почитав вірші, то давайте я почитаю ваші коментарі, що би ви хотіли бачити в наступному епізоді. І будемо вже якось синергуватися, тому що останні 9 разів якісь ідеї для цих стрімів придумував я. От, але моя креативність, <laughs> скажімо так, під кінець робочого дня має трошки свої межі. Тому давайте вмикайтеся, і 11, і 12, і всі наступні випуски будемо робити спільно. І можливо, я не знаю, я ще трошки розбираюся в Ютубі, я ще не зовсім його до кінця вивчив, але якщо у нас є можливість навіть поспілкуватися на якісь класні, цікаві речі в прямому ефірі face-to-face, то давайте кидайте запит, приєднуйтеся. Я як журналіст, я як просто калушанин, як митець, <laughs> цікава людина, так знову секундочка самореклами, буду з вами дискутувати, розповідати, може, якісь цікаві речі, і будемо вдосконалювати наш формат і переходити на якусь таку більш щось взаємо, щоб було цікавіше. Тому що мені насправді цей формат подобається тим, що це щось нове, це вихід із зони комфорту, умовно кажучи. І я росту, і росту завдяки вам і разом з вами. В цьому моменті, наприклад, просто імпровізовано 15 хвилин говорити про що-небудь, про все на світі. Ну от. Зараз у нас на годинничку вже 18:55, ми з вами наговорили вже 15 хвилин замість 10. Тому буду йти я трошечки до відпочинку, такого, щоб завтра мати більше сил, творити новини, цікаві матеріали і повертатися до вас на стріми. Цілую, люблю, ваш інформатор. До нових зустрічей. Па-па!